Сьогодні ми повернемося до видатної постаті українського походження зірки, французької ікони стилю, і поставимо українську мітку на вулиці, названу на її честь. Соня Делоне, роджена в Україні, славу здобула у Франції і для Франції, але тим не менше весь свій стиль, всю свою мистецьку діяльність вона наповнювала споминами з України. Вона стверджувала, що Україна була її головним джерелом натхнення. І на той момент, коли вона приїхала до Парижу, коли вона освоювалася в колі французьких митців, знайомилася з Пікассо, з Гійомом Аполінером, коли вона спілкувалася з усіма видатними майстрами тодішнього авангардизму і кубізму, вона стверджувала, що джерелом її натхнення була Україна. І саме про це вона наголошує у своїй головній книзі, яку вона залишила по собі. Ще одною важливою ланкою поєднання Соні Делоне з Україною є українська клаптикова ковдра, про котру ми розповідали у нашому фільмі. Посилання на нього буде в описі до відео. У попередньому нашому фільмі ми наголошували на тому, що головним джерелом для творчості Соні Делоне була Україна. Це була її мотивація, це була її палітра змішання кольорів. Вона намагалася використати давні традиції, які вона підгледіла на Полтавщині, де вона зростала. Вона немов би підсвідомо збагнула те, яким чином формується народне ужиткове мистецтво. І це розуміння вона використала в подальшому творчому житті. Вона поєднала мистецтво і ужитковість, пам'ятаючи це своє коротке перебування на Полтавщині. В той час, коли Соня прибула до Парижу, повставала мода на повернення до простоти мистецтва, до описування подій мовою кольорів, мовою кольорованих сюжетів. Спочатку вона була захоплена фовізмом, як і всі модерністи на той момент. Пізніше вона була в кубізмі, але остаточно, коли познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Робером Делоне, вони почали формувати новий стиль, який Аполінер окреслив колись як орфізм. Про поєднання її творчості з Україною вона пише у власній книзі, яку ми маємо зараз перед очима. І водночас ми перебуваємо на вулиці, названу на честь Робера і Соні Делоне. Це одинадцята округа Парижу. Це цікава і гарна округа, але вона віддалена від головних місць перебування Соні Делоне у Парижі. Про них ми розповіли у нашому головному фільмі, посилання на котрий буде у описі до відео. Але чому саме на цій вулиці? Чому вона була вибрана? Зверніть увагу на будинки, це модерні споруди. Вулиця була прописана на карті Парижу після смерті Соні Делоне, тоді, коли можна було увічнити пам'ять. І, властиво, була обрана та вулиця, яка буде модернізовано збудована. Тут будуть модерні будинки відомих архітектурних спілок і архітекторів, які будуть дбати про те, аби мешканці цієї вулиці відчували той смак модерну, який несла Соня Делоне. І саме зараз ми йдемо цією вулицею, приємною вулицею насправді, і це подвійно приємно, що Париж віддав шану видатній українського походження мисткині. Так, вона принесла славу Франції, але джерелом натхнення для її творчості була Україна. В сімдесят дев'ятому році вона пише у спогадах, що вона була роджена в Україні. Україна пишеться з великої літери. Жодного згадування про належність України ані до царської Росії, ані імперії, ані Совєтського Союзу немає. Соня каже, я родилась в Україні, жила найкращі дитячі роки на Полтавщині, в місті Градиськ. Це була тоді Полтавська губернія, але вона про це навіть не пише. Вона називає тільки місто. Вона стверджує, що вона народилась саме в Україні, не в Царській імперії, не в ес ес ер. І в сімдесят дев'ятому році це був серйозний такий впевнений жест в підтримку України і свого українства. Французи вміють увічнити пам'ять про зірок, які сходили на небосхилі Франції. Ми побували щойно на вулиці Соні Делоне, зараз ми перебуваємо на станції метро Сен-Жермен, де величезне панно присвячене саме Соні Делоне. На станції метро Сен-Жермен вшанована Соня Делоне як одна з найбільших ікон сен-жерменського сучасного французького стилю. От на станції метро Сен-Жермен Депре панно з її зображенням. Це шана і велич водночас. Ми про нього вже розповідали у попередньому фільмі. Посилання на нього буде в описі до відео. Соня Делоне була першою жінкою, як першою мисткинею, якій було надана честь провести прижиттєву персональну виставку у Луврі. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році це сталося. А в сімдесят п'ятому році вона взагалі отримала нагороду Орден Почесного легіону. Соня Делоне залишила Україну у п'ятирічному віці. Вона практично не знала свого батька, вона з мамою була дуже мало. Разом з тим мисткиня залишила у собі яскраві спогади про Україну. Глибокий білий сніг взимку, великі жовті соняшники влітку, буяння літніх мальв під стіною бабусиної хати, нескінченна синява Чорного моря. Усе це накривають соковиті мазки, якими споконвіку пишеться наша рідна осінь, згадує Соня Делоне. Усе це просто бринить у її кожній мистецькій роботі, покривається українськими орнаментами і легко прочитується у її творах. В Україні немає поки що вулиці Соні Делоне, але впевнений, що буде. Спочатку в Одесі, потім десь на Полтавщині і обов'язково в Києві. Якщо було цікаво, підписуйтесь, спонсоруйте і дивіться.